Позбутися шкідливої звички в обмін на наддешевий тур до однієї з екзотичних країн світу. Таку пропозицію у рамках уже традиційної акції «БАМБАРБІЯ» своїм клієнтам робить агенція «Горящих путівок», що на вулиці Городоцькій, сто вісімдесят один. Її працівники підрахували, за один рік людина тратить на цигарки стільки, що могла б без проблем за економлені кошти полетіти на відпочинок за кордон. Натомість, аби стимулювати людей позбутися шкідливої звички, усі, хто шістнадцятого грудня прийде під офіс та привселюдно заявить, що кидає палити, уже отримають дешеві тури. А це поїздки до Таїланду, Індії, Шрі-Ланки. Не випадково таку заяву директор агенції Тарас Антонів зробив безпосередньо з Єгипту.
Саме тут я хочу об'явити про нашу наступну акцію, яка відбудеться шістнадцятого грудня в місті Львові на Городоцькій сто вісімдесят один. Кожен, хто з вас прийде і відмовиться від куріння, отримає спецціну в нашому офісі в туристичній агенції. І тим самим зможе попасти сюди в Єгипет по унікальній ціні. Отож я всіх запрошую.
А акційні пропозиції від агенції «Горящих путівок» справді вражають, адже це можливість полетіти до Єгипту всього за чотириста доларів, а екзотичні Таїланд, Індія чи Шрі-Ланка обійдуться вам лишень у шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят доларів. Тож кидайте курити та економте на відпочинок.